And reduce the pigs uh, 12.5% less.
Щоб вони не так багато свиней було в одному загоні, щоб їм було більше вільного місця.
Скільки в одному загоні?
Е, По нормам е, вони зараз становлять 15, не більше.
No, 50, here only 50. It's different in every, uh, every between 50
Як е, гній забирається тут?
Kärcher pressure washer. If the last pig's gone, then clean complete, top and down, and uh, leave out the, the rest.
Вони миють керхером або після, і може ще, якщо дуже багато накопичується, вони піднімають цю підлогу і промивають.
We push out this wooden door and the, the rest. After pigs go. But if all gone, cleaning, Kärcher and disinfection, and then new.
Після того, як вони поїхали, вони чистять знову і дезінфікують, і запускають нову.
А вентиляція тут є?
Are you have a ventilation?
Ventilation goes up and new air
Е, Посередині вентилятори висасують, а з боків заходить повітря.
from down from the whole.
Приточна вентиляція.
Ага. На потолку, так? Да?
Це вентиляція, керування вентиляцією.
Автоматично також.
Automatic, yeah.